Принесіть лаванду в дім, і ви забудете про всі негаразди. Лаванда має велику магічну силу. Здавна існувала традиція вішати букетики з квітів лаванди біля входу в будинок, щоб захистити його від злих людей. Квіти лаванди клали в мішечок оберіг, щоб відлякувати злих духів. Коли ми робимо оберіг своїми руками, ми загадуємо бажання, яким лаванда допомагає збуватися. Лаванда притягує добрі сили і кохання в дім. Якщо у будинку розвішати пучки лаванди, то скоро можна зустріти свого судженого. Аромат лаванди допомагає розслабитися, сконцентруватися на чомусь важливому і глибше заглянути в себе всередину. Лаванда очищає наші помешкання, наповнює їх світлом, чистотою і спокоєм. А якщо лаванду поставити у спальні, то вона принесе мир у стосунках подружжя. Лаванда допомагає швидко відновити сили, зняти втому, відчути внутрішню гармонію. Український оберіг є найбільш древнім символом щастя, який втілює традиції, мудрість і головне, що він робиться своїми руками. Оберіг виготовляється тільки від чистої душі. Створені власними руками обереги мають велику силу. І коли ви створюєте такий оберіг, потрібно думати тільки про хороше, потрібно загадувати бажання, думати про людину, яка вам дорога, відчувати енергетику, настрій. Свій оберіг я зробила віночком. Віночок – це символ нескінченності і щастя. Він не має ні початку, ні кінця. І лаванда залишиться на пам'ять про тепле літо, оберігаючи мене і мій будинок. Ну а вишиті рушники додадуть ще більш потужної захисної енергії. Як бачите, зовсім не складно зробити таку красу, яка буде захищати і оберігати ваш дім і виконувати ваші мрії і бажання. Будьте щасливими!